Так, всім привіт! Сьогодні нарешті у нас урок номер три, практика інвестицій. Це вже другий раз, коли я знімаю цей ролик. Перший раз знімав на, на минулому тижні, але в мене вийшло прям сорок чимось хвилин, і я подумав, що ніхто це дивитися не буде. Трішки обрізав контент, але вижимка найцікавіша, без води, конкретика, як я це роблю, і думаю, вам сподобається. На цій темі я вам розповім, як я аналізую монети, що я для себе підкреслюю, які плюси, які мінуси я для себе знаходжу перед тим, як інвестувати в цю монету. А перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас поставити вподобайки. Давайте наберемо на цьому ролиці сто лайків. І якщо на цьому ролику буде сто вподобайків, я одразу знімаю наступний урок номер чотири. А наступний урок номер чотири буде на тему трейдингу. Практика трейдингу. Я буду показувати, як я займаюся трейдингом в середньостроковій торгівлі. Тобто надзвичайно корисний контент, якого я ще не побачив прям якісного в безкоштовному україномовному ютубі. Можливо, є, я не кажу, що його немає, я просто не знайшов. Хочу сказати, що в групі ми, я розіграю тисячу ю ес ді ти, коли набереться дві тисячі підписників. Тож підписуйтесь, це для мене мотивація знімати ролики, показувати все, все повністю безкоштовно. Тож підписуйтесь. В моїй групі є декілька людей, у котрих портфель більше там, двохсот тисяч доларів. І вони кажуть, що перші два уроки прям дуже непогані, як для старту, як для новачків, прям дуже непогані. Тож якщо такі люди, у котрих вже багаж там більше п'яти років у трейдингу, інвестиції, крипті, яких великі вже капітали, і вони це оцінюють, тож я сподіваюся, ви, ви теж це оціните і поставите вподобайки. Тож все, досить балачок і поїхали. Урок номер три – практика інвестицій. І так, перед тим, як е, починати інвестувати в крипту і взагалі в будь-які активи, я завжди займаюся диверсифікацією свого портфелю. Ось, наприклад, у мене є там, не знаю, тисяча доларів, і я розподіляю бюджет п'ятдесят, тридцять, двадцять. п'ятдесят відсотків я інвестую в безпечні активи. Безпечні активи – це ті активи, які показали себе вже не перший рік на ринку, які переживали ведмежі ринки, в яких там сильний фундаментал, інвестори, ком'юніті сильне і тому подібне. Середні – це ті монети, які вважаються перспективними, але до них є ще питання. Вони там ще не показали себе там сильно, не переживали там ведмежі ринки, ще не цікаво, як вони себе поведуть, ну і тому подібне. Я про все це буду розповідати далі. І двадцять відсотків ризикові. Скажу чесно, двадцять відсотків це забагато для ризикових інвестицій. Я знаю людей, які інвестують по п'ять відсотків, але у мене до двадцяти.
Ризикові активи – це ті, що можуть показати надзвичайно велике зростання, але вони з великою ймовірністю просто локально покажуть рост і зростання і впадуть, заскамяться. А можливо, навіть не покажуть зростання і одразу заскамяться. Тобто прогорять. Тож я до двадцяти відсотків виділяю на ризикові. Не двадцять відсотків, а до двадцяти відсотків, хочу це підкреслити. І так, план аналітики монет. Перше, на що я звертаю увагу, це вивчення фундаментальних аспектів, друге – технічний аналіз, третє – аналіз ринкової ситуації і четверте – резюме. Підвожу резюме всього. І так, фундаментал. Фундаментал. Що входить в фундаментал? Дослідження команди, детально вивчаю команду, можете поставити на паузу, все це прочитати. Я вам скорочено прочитаю, що це дослідження команди, технологія, ринкова потреба, партнерство та прийняття. Давайте поступимо іншим чином. Перше, що я хочу вам дати, це сайт. Сайт CoinMarketCap. Ось він, можете ввести, тут є українська мова, зареєструватися, ставите е, е, цей валюту, яка вам зручніша, у мене це долар. І тут ви можете аналізувати майже будь-які монети. Тут ми пишемо монети, які ми аналізуємо. Сьогодні у нас на прикладі Alchemy Pay. Тобто, щоб його знайти, треба написати ось абревіатуру цього е, е, крипти, і вам знайдеться вона. Тобто, от ми переходимо. І тут є, ну, майже вся інформація про цю монету. І тут можна аналізувати. Тут є вкладки графік, ринки, новини і про саму монету. В графіку можна подивитися на поточну ціну, ринкову капіталізацію. Ринки – це ті ринки, де торгується ця монета, тобто біржі. Новини – це останні новини, які виходили стосовно цієї монети. Я хочу сказати, що найшвидші новини завжди виходять на сайті цих монет або в їх соціальних мережах, а потім вже сюди. Тому якщо вас цікавить на найшвидша інфа, то приходьте краще на сайт і слідкуйте в соцмережах на цих монетах. Ну і про це дізнатися, що це таке, що це за монета. Сьогодні я обрав цю монету, тому що в мене багато її в портфелі, я вважаю, що вона перспективна. Вона не на, не на два ікси, я вважаю, що це прям сильна монета. Я б її відніс до середньої безпечності монети. І таке. Дивіться, перед тим, як аналізувати монету, я раджу вам створити такий, можна сказати, резюме, можна створити там Google документ, де ви будете для себе писати замітки стосовно цієї монети. Якщо дивитися Якщо дивитися на е, мою презентацію, от є дослідження команди, технологія. Я все це вивів одразу сюди. І все це я проаналізував в сайті CoinMarketCap і на сайті Holder. Цікавий сайт, мало хто їм користується. Він такий же, як і CoinMarketCap, але в деяких моментах трошки швидше і деякі моменти розкриваються краще, ніж CoinMarketCap. Про Alchemy Pay. Що це таке? Тут можна дізнатися детальну інформацію. Я підвів резюме е, і те, на що я максимально звертаю увагу, це перше, це команда. Чому команда? Тому що е, часто останнім часом, особливо коли є бичий ринок, бичий цикл, тобто коли все росте, багато розробників випускають нові е, криптомонети, там кажуть, що вони там круті, але насправді вони ні о чому. І щоб цього уникнути, треба аналізувати команду. Щоб проаналізувати команду, я раджу вам зайти в LinkedIn. Ось давайте одразу це покажу, як це роблю. Ось у мене LinkedIn. Тут я шукаю монету. Тут можна дивитися загальну інформацію, дописи, вакансії, люди, команду. Все можна аналізувати, які люди працюють в цьому проєкті, дивитися на їх бекграунд. Раджу дивитися просто на власників і на сі і о, щоб дізнатися, що це таке взагалі. Ця команда ніяк не показала себе з поганої точки зору, тому для мене це плюс. Штаб у них в Сінгапурі. Взагалі Азія надзвичайно, особливо Сінгапур, там Гонконг, вони надзвичайно е- лояльні щодо крипти, щодо фінансів. І я вважаю, це теж великий плюс, якщо команда, основні штаби знаходяться в цих локаціях, тому що там, ну, можна сказати, скамерам складновато там реєструватися, складновато там при, е, займатися махінаціями, і це теж плюс. І так, друге, на що я зауважую, це технологія. Це технологія. Треба детально аналізувати технологію, що стоїть за altcoin, її інноваційність, масштабованість та конкурентні переваги. Якщо дивитися про технологію Alchemy Pay, це платіжний протокол, побудований на основі відкритої інфраструктури, який забезпечує міст для транзакцій між криптовалютами та фіатними грошима. Тобто, ну, тут все максимально детально, не буду розжовувати, щоб не було прям знову сорок хвилин. Якщо двома словами, це міст, перед яким І люб-, любі компанії по офлайн продажам, по онлайн продажам, там, послугам можуть інтегрувати криптоплатежі, які вони будуть приймати криптою, переводити автоматично там в фіат, тобто е, в валюту, там ю ес ді ти, і, тобто не ю ес ді ти, а в долар, євро і тому подібне. Тобто це Alchemy Pay, це перші, хто таке зробили, у них е, відкритий код, у них е, вони де, роблять акцент на DeFi. Хто не знає, DeFi – це децентралізовані фінансові послуги. Децентралізація – це відкритий код, це максимальна безпека, максимальна довіра, тож все звучить надзвичайно круто. Для мене це теж великий плюс. Е, давайте далі. Ринкова потреба. Е, ринкова потреба, що це таке? Для мене це прийняття цього altcoin взагалі в світі, в ринку. Тобто, якщо altcoin, який ви аналізуєте, просто, е, просто altcoin, яких вже там мільярди штук, які не виділяються нічим особливим, і це не дуже цікаві такі моменти для інвестування. А коли це такий фундаментальний новий проект, е, який точно буде відноситись позитивно до світу, це прям великий плюс. І світ, е, крипта, перше, що до чого вона йде, це до децентралізації, тобто до безпеки, швидкості, прозорості. І це те, що Alchemy Pay е, дає. Друге, це простота та швидкість. Якщо ми перейдемо е, CoinMarketCap знову, е, знайдемо е, нашу монету. Е, мені доведеться себе трошки подвинути. У нас є тут зліва контакти. Тут можна знайти сайт цього проєкту. Я детально вивчав цей сайт. У них є навіть е, roadmap такий цікавий, який вони презентують на сайті. Зараз подивлюсь, де він. Е, чомусь не бачу, раніше просто висвічувався. М-м, чомусь не бачу. Напевно, десь в вкладках треба подивитися. А, документація. Угу, і тут можна дивитися. Коротше, якщо вивчити проект це більш детально, у них є е, whitelist. Whitelist – це як roadmap, це їх плани, це їх задачі, те, до чого вони йдуть. Можна для себе там щось знайти.
Е, так, на чому зупинився? Давайте нагадаю, бо я вже збився, коли шукав. Децентралізація, простота. А, проста для швидкість. Так, я вивчав цей проєкт, і у них надзвичайно проста інтеграція, у них просто тупо код, е, можна знайти на сайті, просто вставляти, там, зв'язати з підтримкою і інтегрувати ці платежі. Ну, надзвичайно просто. І коли, я впевнений, коли почнеться бичий ринок, знову цикл зростання, е, коли компанії, які не інтегрували ще крипту, а таких просто ще мільйони, будуть зацікавлені в інтегруванні платіжних засобів в крипті, вони будуть користуватися цим сервісом. І це буде впливати на ціну цього активу. Тож це теж надзвичайно великий плюс. І так, третє по ринковій потреби, що я проаналізував, це Азія та веб три. Взагалі, я про Азію вже сказав. Азія надзвичайно передова, передова часть світу стосовно крипти. Це я вже виділив, пропускаємо. Четверте, це світові компанії все чаще інтегрують, частіше інтегрують платіжні системи в крипті. Тільки що теж сказав. Все це можна аналізувати на coinmarketCap і на сайті Holder, який я вказав. Всі посилання я вставлю е, в опис цього ролику. Так, поїхали далі. Технічний аналіз. Е, це вже більш цікаво, більш задротське. <laughs> Тож давайте подивимось. І так, переходимо на сайт TradingView. Ось ми його напишемо. Тут е, зліва у нас є колонка крипти. Щоб знайти нашу крипту, треба просто написати абревіатуру цієї, е, цього altcoin, цієї крипти, яку ми шукаємо, і до чого ми його дивимося. Я дивлюсь завжди до ю ес ді ти, тобто до стейблкоїну. ю ес ді ти – це цифровий долар, можна так сказати. Ну, це не цифровий долар, але максимальна кореляція до долара. І це рахується як долар. От. Переходжу на TradingView цю монету. Давайте ще раз резюме. п'ять пунктів, які використовую для аналізу з технічної сторони монети. Перше, це фаза накопичення, накоплення. Це надзвичайно е, важлива фаза, тому що це майже все вирішує. Дивіться, фаза накоплення. Тобто, що це означає? Це означає, що наш актив, зараз я буду малювати, щоб було швидше і простіше. Тобто, якщо у нас актив зростає, там без, без зупинок зростає, це не фаза накоплення, це фаза вже зростання, і, і скоріш за все, його будуть великі руки, великі інвестори вже продавати частково або не частково, щоб фіксувати профіт.
Це перше. І коли ми бачимо, що наш актив зупиняється або йде на спад, найкраще це коли просто у нас великий боковик. От як у нас тут було спочатку, ось ця фаза накоплення, коли е, актив купували перед зростанням. Зараз у нас був такий памп, і зараз йде корекція. Я впевнений, що у нас актив не буде падати нижче. Ну, якщо буде падати нижче, нічого страшного, але я думаю, що ми зараз зупинимось і буде ця фаза накоплення. Тобто це плюс для нас, і зараз нема там, там великого пампу, щоб купувати цю монету. Тобто на пампі не треба купувати монету. Дочекайтеся, коли буде корекція. Завжди люба монета дасть корекцію. Не переживайте, зачекайте, зачекайте тиждень, місяць, півроку, рік. Але дочекайтеся корекції. Повірте, вам буде набагато це простіше потім тримати цю монету і набагато простіше морально з точки зору психології. Тому що коли ви купуєте монету там на хаях, вона падає, це реально складно е, її не продати і зафіксувати там збиток. Тобто перше — це фаза накоплення. І так, першу тему ми пройшли, фаза накоплення. Е, тепер у нас Фібо, Фібоначчі. Е, внизу ролика я прикріплю е, посилання на те, як я займаюся роз-, розбором проекту активу е, згідно Фібоначчі. Тож зараз не буду акцентувати на цьому увагу. Якщо ще не вийшли цей ролик, то на днях він вийде, в коментарях буде. Ой, в описі буде. Тож зараз не акцентуємо увагу. Якщо дивитися по Фібо, у нас зараз гарна зона для купівлі цього активу. Трендова. По трендовій. По трендовій. Е, зараз у нас е, тут вимальовується більш не трендова, а такий клін. Е, по класиці, коли у нас клін на звуження, тобто у нас проект на, є на спад, і ми бачимо, що наш актив звужується, тобто ось бачите, він все вище і вище поч-, е, торгується в цьому клині. Це майже завжди на пробиття, на імпульсне пробиття, на розворот цього кліну, на зростання. Тобто зараз це теж плюс, що у нас вимальовується клін. Так ми можемо ще піти нижче, але якщо це інвести-, але якщо це інвестиція, це нормально. Хочу вам підкреслити і сказати, що ну, кожна інвестиція — це майже завжди просадки. Тож не переживайте, немає такого, не буде такого, що ви купили монету і вона там пішла на зростання одразу. Я пережив вже дуже багато ведмежих ринків. Е, У мене був і мінус, і по вісімдесят відсотків по портфелю, і п'ятдесят відсотків. Такого вже немає, тому що я вже став більш розумний, <laughs> вже більш давно торгую. Але це нормально, якщо у вас актив просідає. Не переживайте. Якщо ви впевнені в монеті, це набагато пре-, набагато легше пережити цю просадку. Це то, чим ми зараз займаємося. Аналітикою цієї монети, щоб нам зрозуміти і щоб нам було легше там торгувати її і чекати зростання. Ось і все. Тобто по кліну у нас теж плюс. По R S I. По R S I. По R S I у мене є окремий ролик, буде в описі. Якщо дивитися по R S I, у нас не дуже гарний сценарій, тому що у нас тут ведмежа дивергенція. Подивіться мій ролик, щоб ви зрозуміли, що це таке. Але якщо тут дивитися внизу, у нас була бича дивергенція, яка вже відіграла. І якщо наш актив буде відбиватися від цієї зони, то у нас буде ще більш різка бича дивергенція. Тобто по R S I взагалі я б поставив би мінус. По трендові я б поставив плюс, по R S I я поставив мінус. І так, і друга, точніше і не друга, і п'ята — це ковзана. По ковзані я теж зніму окремий ролик, буде в коментарі під цим уроком. Якщо ще, е, якщо вийшов цей ролик, а ще немає в коментарях, то скоро буде. Е, в двох словах, ковзана – це середня ціна активу в тих настройках, які ви задали. Зараз у мене стоїть стоденна аналітика, тобто коли це середня ціна за сто днів цього активу. Тобто дивіться, зараз актив дешевше, ніж по середньоарифметичній за сто днів. Ось, і це плюс для покупки інвестицій. Тобто в мене це тут стоїть плюс. Це з технічної точки зору. Сподіваюся, максимально коротко і детально все говорю. Технічний аналіз – це те, що ми тільки що пройшли. Ціновий графік, обсяги торгівлі, технічні індикатори. Можете поставити ще раз прочитати. Аналіз ринкової ситуації. Ринковий потенціал. Оцінюйте обсяг ринку та його потенціал для зростання, а також наявні можливості для altcoin. Ринкові цикли. Слідкуйте за останніми новинами та подіями стосовно цього altcoin. Так, total. Переходимо в TradingView, пишемо total. Що це таке? Це ринкова ситуація, це капіталізація всієї крипти, і біткоїна, і altcoin. І це теж надзвичайно важливо аналізувати, тому що так можна зрозуміти, який зараз взагалі цикл. Зараз у нас цикл накопичення, тобто ми на стадії вибудовування дна.
Так, ми можемо ще дуже довго ходити тут, але це для нас не важливо. Для нас важливо, щоб це не був цикл уже е, максимальних е, пампів, там, зростання, тому що в ці моменти ми не купуємо для інвестицій. Ми купуємо для інвестицій тільки тоді, коли наші е, взагалі крипта і вся, вся крипта, всій total market cap е, вибудовує дно. Тобто це ще, те, що було тут, це те, що відбувається зараз. Е, я не думаю, що ми підемо вже сюди, на таке ж дно, як і тут, тому, ну, тому що це буде не дуже логічно, вже дуже багато інвестицій в крипту. Але якщо буде, це нічого страшного. Ми завжди купуємо на стадії дна. В тоталі це можна подивитися. Це теж надзвичайно важливо. Так, поїхали далі. Ринковий потенціал, ринкові цикли. Е, слідкуйте за останніми новинами та подіями, пов'язаними з altcoin. Повертаємось. Повертаємось на CoinMarketCap. І так, повертаємось на CoinMarketCap. І тут ми можемо знайти соціальні мережі. Twitter, Reddit, чат е, цієї монети, цього проєкту. Там ми можемо аналізувати за е, детальним, е, за детальними процесами, що в них відбувається. Давайте перейдемо, покажемо, покажу, як зараз відбувається, що відбувається на, взагалі з цією монетою. От дивіться, це те, про що я ще казав. Е, Alchemy Pay інтегрується з MasterCard. Тобто у них новин надзвичайно багато позитивних, вічні колаборації не стають на місці, е, у них все добре, партнерств дуже багато, інвестицій дуже багато. Тобто переходимо в соціальні мережі цих проєктів і аналізуємо, які у них є партнерства. Також можна на сайті цих проєктів дивитися, на, як я казав, на whitelist, на roadmap і там аналізувати, що відбувається. І так, резюме. Резюме, висновок стосовно цієї монети. Який ми робимо висновок? По команді у нас все добре, по технології все супер, ринкова потреба сто відсотків є, технічний аналіз, ринкова потреба на плюсі. І давайте ще трошки про аналітику. Е, раджу вам зробити таблицю Excel, е, там, не знаю, онлайн чи не онлайн, як хочете, і вести аналітику того, що ви купуєте. Ось на прикладі, ось монета ця, але я одразу указую собі ссылку, посилання, точніше, на, на графік, щоб я міг Моментально перейти, проаналізувати, що відбувається з графіком. А, зараз в мене тотал тут стоїть, ну нічого. Е, ціна купівлі, кількість, сума, скільки я купив, доля в портфелі, відсоток прибутку. Дивіться, є сайт CoinStats. Е, можете його знайти, посилання теж закріплю. Це сайт, який аналізує, скільки у вас збитку або прибутку з, з монет, з вашого портфелю. Дуже е, просто він там інтегрується, можете в YouTube зайти і подивитися, там дуже багато уроків. Е, тобто, щоб там не писати формулі в Excel, ви просто скачуєте це приложення, застосунок собі на телефон і аналізуєте. Також можна в браузері. І коментарі. Я часто пишу собі коментарі е, стосовно монети. Наприклад, ставлю, ставлю собі установу, що нічого не роблю з цієї монети до двадцять п'ятого року. Тобто такі коментарі теж корисно писати, треба вміти з собою спілкуватися. І так, друзі, про наступний урок. Далі у нас буде середньострокова торгівля, практичний урок. Там я буду показувати, як я торгую, не інвестую, а вже як трейдер, як торгую. Я думаю, цей урок буде надзвичайно корисним. Прям думаю, буде топчиком-топчиком. Але хочу нагадати, що четвертий урок, практик, практичний урок середньострокової торгівлі вийде тоді, коли на цьому ролику буде сто вподобайок. Я бачу сто вподобайок, я одразу сідаю і починаю знімати ролик практичний стосовно торгівлі. Тож, сподіваюся, вам зайшов цей урок. Я намагався максимально зжато все розповідати. Все, що вийшло, скільки в мене? тридцять одна хвилина. Минулий ролик зайняв мене сорок шість хвилин. Ну, трошки швидше. Тож, будь ласка, ставте вподобайки, будемо просувати україномовне ком'юніті. Всім гарного дня і мирного неба над головою. До побачення, друзі!